Привіт, друзі! З вами Любов Жабчик і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про шоколад. Продукт, який знають і люблять майже всі. Для одних він асоціюється із зайвими кілограмами, а для інших із задоволенням та користю для здоров'я. Зараз з'ясуємо, варто сприймати його як калорійну бомбу чи як продукт із позитивними властивостями. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо! Історія шоколаду починається у тисяча п'ятсот другому році, коли Христофор Колумб привіз до Європи дивні боби – какао, які у той час навіть використовувалися як валюта. Іспанський конкістадор Ернан Кортес поширив їх серед європейської знаті. А ще задовго до цього майя та ацтеки готували напій із какао-бобів, кориці та перцю, який називали напоєм богів. У тисяча сімсот п'ятдесят третьому році Карл Лінней дав рослині назву теоброма какао або шоколадне дерево. Подальша історія подарувала нам чимало знакових моментів. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році Конрад ван Гаутен винайшов какао-масло, а вже у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому Рудольф Ліндт створив перший темний шоколад за методом коншування. А у двадцятому столітті з'явилися добре відомі нам Milky Way, Nutella та Kinder. Сьогодні важко уявити світ без шоколаду. Цікаво, що найбільше шоколад люблять у Швейцарії, Австрії та Німеччині, тоді як у Японії чи Китаї він менш популярний. Якість швейцарських виробів визнана у всьому світі. Достатньо згадати добре відомий Тоблерон. Виробництво шоколаду починається з плодів дерева какао, які виглядають як стручки. З одного дерева можна отримати від п'ятисот грамів до півтора кілограму шоколаду на рік. Та за цими ласощами ховається неприємна реальність. Фермери, які збирають какао, заробляють у середньому менше долара на день і отримують лише близько шести відсотків від ціни готового продукту, тоді як основний прибуток йде виробникам. Попри це, варто звернути увагу на склад шоколаду. У класичному варіанті він містить лише какао-масло, какао-порошок та цукор. У молочному шоколаді менше какао та більше цукру і додається сухе молоко. Однак головна цінність полягає саме в какао, яке багате на поліфеноли – сильні антиоксиданти. Їх у шоколаді більше, ніж у зеленому чаї чи червоному вині, і вони пов'язані зі зниженням тиску, меншими ризиками серцевих хвороб та кращим кровотоком у мозку. Крім поліфенолів, у какао містяться флавоноїди, зокрема епікатехіни та проціанідини, а також кофеїн, теобромін, триптофан і бета-фенілетиламін. У минулому шоколад навіть призначали як лікувальний засіб.
У рукописі тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року згадувалося, що какао допомагало при болю в горлі, закрепах, втомі та інших захворюваннях. Не завжди шоколад сприймали позитивно. Церква певний час забороняла його, вважаючи пиття шоколаду порушенням посту. Лише у тисяча шістсот шістдесят другому році кардинал Бранкаччо визнав, що він не суперечить релігійним правилам і продукт став частиною європейського раціону. Найбільше користі пов'язують саме з темним шоколадом, який містить щонайменше сімдесят відсотків какао. У ста грамах такого продукту близько шістсот кілокалорій, двадцять чотири грама цукру, сорок три грама жиру і цінні поживні речовини, майже дві третини добової норми заліза, понад половина магнію та одинадцять грам клітковини. Тож шоколад може бути джерелом важливих мінералів, але, звичайно, варто пам'ятати про його калорійність. Крім того, шоколад має пребіотичні властивості, підтримує розвиток корисних бактерій у кишківнику, що сприяє кращому травленню та навіть може допомагати в контролі ваги. Є також дані, що невелика порція шоколаду до або після їжі впливає на гормони насичення, завдяки чому ми швидше відчуваємо ситість. Цікаві результати показали дослідження щодо впливу шоколаду на метаболізм. Так, сорок вісім грам темного шоколаду можуть зменшувати інсулінорезистентність і покращувати обмін вуглеводів. Проте більшість людей тянуться до шоколаду не через його корисні властивості, а через потяг до солодкого. Дослідження показали, що майже половина харчових уподобань учасників була пов'язана саме з шоколадом. Особливо це стосується жінок у передменструальний період, а також у людей у стані депресії. Водночас є свідчення, що шоколад справді покращує настрій і зменшує відчуття стресу. Якщо говорити про кількість, то дослідження дві тисячі одинадцятого року показало, що денне споживання двадцяти п'яти грам темного шоколаду протягом трьох місяців призводило до незначного збільшення ваги, тоді як шість грам не мали такого ефекту. Інший експеримент підтвердив, що шоколад з дев'яноста відсотків какао знижує тиск ефективніше, ніж той, що містить лише п'ятдесят п'ять відсотків. А велике дослідження за участі чотирнадцяти тисяч людей довело, ті, хто їли шоколад більше двох разів на тиждень, мали на тридцять сім відсотків нижчий ризик серцево-судинних хвороб, на тридцять один відсоток менший ризик діабету та на двадцять дев'ять відсотків меншу ймовірність інсульту. Отже, шоколад – це не лише калорійний десерт, а й продукт з цікавими корисними властивостями.
Його варто сприймати як частину збалансованого харчування у помірних кількостях із акцентом на темний шоколад із високим вмістом какао. Напишіть нам у коментарях, а яке ваше ставлення до шоколаду? Ви вважаєте його небезпечним для фігури чи все ж таки корисним для організму? А з вами була я, Любов Жабчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з друзями. Побачимося у наступних випусках Fitness Academy. Па-па!